Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні в прекрасному місті Старокостянтинів вперше американський футбол. На полі зійдуться команди з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Як бачимо, суддівська бригада уже на місці. Сьогоднішній матч обслуговує бригада з міста Вінниці. Це Максим Репінецький, рефері матчу, Анастасія Ткачук та Дмитро Алєксєєв.
Анастасія, я за вас!
Ну що ж, команди готові. Давайте тоді будемо зустрічати. Кам'янець-Подільські Титани!
Time to play the game. Time to play the game!
Ну і зараз на поле з'являються хмельницькі гладіатори! Підтримуємо, підтримуємо команди оплесками. Зараз.